Добрий день, малята! Рада вас вітати. Послухайте віршик. Велика та швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Зараз ми з вами пограємо в гру. Називається вона "Збери машину". Будемо збирати вантажну машину з геометричних фігур. Давайте їх розглянемо. Це що? Квадрат червоного кольору, це прямокутник зеленого кольору, а це круги, вони чорного кольору. Ось червоний квадрат у нас буде кабіна машини, а прямокутник буде кузов. Додаємо колеса. Ось така вантажівка у нас вийшла. Зараз покажемо, як вона перевозить вантажі. Ось вона повезе діткам м'ячі. Червоний м'яч, зелений. А якщо у вантажівки не вистачає місця, на допомогу приїде вантажний причіп. Причіп приєднується до вантажівки і як вагончик поїзду всюди їде за машиною. На причіп можна установити додатковий вантаж. Ось які ми молодці! Зібрали з геометричних фігур вантажівку з причіпом. Дітки, я гадаю, що вам дуже сподобалась ця ігра. До побачення! Будьте здорові!